Відбулося засідання колегії Коломийської районної державної адміністрації. На засіданні обговорили виконання впровадження соціальних ініціатив Президента України Віктора Януковича на засіданні Ради регіонів у травні поточного року. Також розглянули питання здійснення заходів щодо запобігання протидії корупції в органах влади. Виступили на колегії керівники Центру зайнятості та Пенсійного фонду. Детальніше про це Богдан Малецький.
На початку колегії голова райдержадміністрації Михайло Негрич представив всім присутнім нових голів сільських рад. Вони перемогли на позачергових виборах у Загайполі та Жукотині. Обидва війти пообіцяли працювати на благо своїх громад. Першою на засіданні доповідала заступник голови районної державної адміністрації Любов Михайлишин. Вона розповіла про впровадження на Коломийщині соціальних ініціатив Президента України Віктора Януковича. Зокрема, доповідач зазначила, що глава держави вважає, що країна повинна зробити все можливе, щоб людина у суспільстві відчувала себе захищеною та впевненою у завтрашньому дні.
Президент України у виступі на Раді регіонів 24 травня цього року ще раз повернувся до своїх ініціатив та наголосив на їх виконанні, оскільки вважає реалізацію соціальної політики щодо підвищення стандартів життя одним із базових пріоритетів сучасної модернізації української держави. Соціальні ініціативи Президента України – запорука справедливої, ефективної соціальної політики держави. Україна стала на шлях глибоких реформ, спрямованих на оздоровлення держави, і їх важливою частиною є нова соціальна політика, націлена на покращення якості життя та добробуту людей. Держава через нові соціальні ініціативи підтримає всіх, хто потребує допомоги, наголосив на засіданні Ради регіонів президент. Реалізувати зазначені ініціативи можливо шляхом негайного впровадження 4 стратегічних напрямків соціальних реформ.
Голова райдержадміністрації Михайло Негрич зазначив, що на колегії мова йде лише про найважливіші завдання та об'єкти, які вже знані або будуть виконані у найближчі 2 роки. Зокрема, очільник Коломийщини зазначив, що зараз великого значення набуває людський фактор. Ініціатива громад – це той стержень, який повинна підтримувати влада та допомагати населенню. Дуже важливим зараз є будівництво господарським методом, адже тоді вдається зекономити на будівництві до 50% коштів. А це в наш час дуже важливо, вважає Михайло Негрич. А ще голова РДА зазначив, що в районі здійснюється ряд заходів щодо запобігання протидії корупції. На сьогоднішній день на Коломийщині цього ганебного явища немає. Решта доповідачів зупинилися на важливих питаннях соціально-економічного та культурного розвитку району. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».